Це запуск китайської ракети Long March 6. На борту 18 супутників з мегаконстеляції Qianfan, яка в кінцевому підсумку має на меті вивести 14 тисяч таких об'єктів на низьку навколоземну орбіту. Кілька днів по тому найпотужніша китайська ракета Long March 5B стартувала з космодрому Венчан, вивівши на орбіту супутники проєкту GuoWang. Цей проєкт в кінцевому підсумку має на меті обгорнути Землю мережею з 13 тисяч супутників. Загалом Пекін хоче вивести на низьку навколоземну орбіту аж 40 тисяч орбітальних об'єктів. І, як у будь-якій гонці, вони хочуть зробити це якомога швидше. Низькі навколоземні орбіти LEO залишалися порожніми протягом віків. Це змінилося лише 4 жовтня 1957 року, коли совєтські вчені вивели на низьку орбіту супутник «Супутник», розпочавши запеклу конкуренцію між двома блоками в період Холодної війни. Однак з точки зору LEO мало що змінилося. На орбіті з'явилося кілька сотень супутників, але це все ще були лише піщинки. Справжня гонка за LEO почалася лише нещодавно. 23 травня 2019 року на орбіті Землі з'явилися перші супутники Starlink, що ознаменувало нову еру і сферу суперництва, що постійно набирає обертів. Ще у 2019 році в LEO були лише кілька сотень об'єктів, сьогодні їх вже понад 10 тисяч. А через 10 років їх може бути до 100 тисяч. Мова йде про абсолютно новий простір, що забезпечує зв'язок, спостереження та військовий доступ до будь-якого місця на земній кулі. Однак кількість місць у цьому космічному дикому заході обмежена, і є один лідер – Ілон Маск. SpaceX, випередивши конкурентів, забезпечив собі поул-позицію. Однак конкуренти, фінансовані китайським капіталом, хочуть швидко надолужити втрачене. Це виявляється складніше, ніж може здатися. Чому Китай програє гонку за низькі орбіти Землі? Давайте розберемося. Китай мислить довгостроково. Цей вислів зазвичай згадується під час обговорень політики Комуністичної партії Китаю. Тому Сі Цзіньпін, побачивши комерційний успіх Starlink Ілона Маска та його подальше військове застосування в Україні, поставив перед китайським народом велику мету – створити китайську супутникову мегаконстеляцію, яка бажано перевершить досягнення американського чемпіона.
Було навіть названо конкретну цифру – 43 тисячі супутників протягом найближчих десятиліть. Коли було окреслено бачення лідера, вчені та інженери взялися до роботи. Згідно з даними бази даних ClaimIP компанії Anaqua, у 2023 році китайці вже подали 2449 патентів, пов'язаних із технологією супутників LEO, що на 1400% більше, ніж 162 патенти у 2019-му. За цим послідували конкретні дії. Уже у вересні 2021 року китайці оголосили про проєкт «Національна мережа» GuoWang, амбітну відповідь Пекіна на Starlink Ілона Маска. Вони подали заявку до Міжнародного союзу електрозв'язку МСЕ та почали резервування майже 13 тисяч місць на низькій навколоземній орбіті та розпочали роботу над власною програмою супутникової групи. Проєкт отримав пріоритетний статус і фінансування на рівні 1,4 мільярдів доларів. Одночасно було запущено проєкт Space Sail, відомий як «Тисяча вітрил» Qianfan. Хоча це не урядова ініціатива, як це зазвичай буває в Китаї, вона також не є приватною. Програму курує компанія Shanghai Spacecom Satellite Technology, яка у 2024 році отримала майже мільярд доларів фінансування від державних інвестиційних фондів. Насправді проект підтримується муніципальною владою Шанхаю. Qianfan має ще більш амбітні плани, ніж GuoWang. До 2030 року він хоче розгорнути аж 15 тисяч супутників, у тому числі 648 тільки цього року. Обидва проекти були запущені приблизно в один і той же час. Перші 10 супутників GuoWang були запущені на низьку навколоземну орбіту LEO 16 грудня 2024-го за допомогою ракети Long March 5B з космодрому Венчан. Ще раніше, 6 серпня 2024 року, Qianfan, також відомий як G60 Starlink, вивів на орбіту свої перші супутники. Тоді 18 супутників були доставлені на низьку навколоземну орбіту ракетою Long March 6A. Успішне розміщення супутників на LEO спонукало Qianfan укласти свій перший контракт з Бразилією в листопаді, що, як зазначали ЗМІ, стало початком потенційної конкуренції зі Starlink. І хоча конкуренція дійсно розпочалася з урахуванням відповідних заходів, поки що це протистояння нагадує гонку на чверть милі між Tesla Model S і велосипедом Penny Farthing. GuoWang хоче мати 13 супутників на низькій навколоземній орбіті до кінця 2030 року, а Qianfan аж 15 тисяч. Стан на середину 2025-го – 40 супутників GuoWang і 90 Qianfan, з яких 17 вийшли з ладу. А що ж SpaceX Starlink? 7855 супутників, з яких понад 2300 тільки цього року. Колосальна перевага американців полягає в багаторазових ракетах Falcon 9. Китайці змушені запускати супутники за допомогою одноразових ракет Long March 5B, 6A або 8, яких небагато.
В результаті GuoWang і Qianfan змушені конкурувати за обмежені ресурси не тільки між собою, але й з іншими місіями Китайського національного космічного управління. Звичайно, враховуючи, що GuoWang є центральним проєктом, він має пріоритет, але незважаючи на більш ранній старт, він програє ініціативі Шанхаю. Більше того, проєкт перебуває в серйозних труднощах. ITU, або Міжнародний союз електрозв'язку, видає ліцензії на місця на низькій навколоземній орбіті, але вони не є безстроковими. Заявник повинен послідовно реалізовувати плани для збереження резерву. ITU вимагає, щоб GuoWang запустив щонайменше 10% супутників до 2026 року, тобто 1300. Наразі їм вдалося запустити 40. Qianfan також значно затримується. Тим часом Starlink не тільки не чекає на кроки конкурентів, а й залучає додаткові модулі приводу. Початки Starlink були складними. Перші тести Tintin AB були відкладені, а запуск кілька разів перенесений. Однак, коли проєкт Ілона Маска нарешті увійшов у фазу реалізації, він дійсно злетів. 23 травня 2019 року SpaceX запустила перші супутники Starlink за допомогою раніше використовуваної ракети Falcon 9. На той момент 60 супутників досягли низької навколоземної орбіти. З 2020 року SpaceX щорічно виводить на орбіту тисячі супутників Starlink. Загалом SpaceX запустила 9215 супутників, з яких 7995 працюють станом на 19 липня 2025-го. Цільова кількість 42 тисячі супутників на різних рівнях низької навколоземної орбіти. І в цьому випадку ці цифри є достовірними. SpaceX щорічно витрачає 10 мільярдів доларів на дослідження і розробки, а Starlink вже приносить доходи, що перевищують цю цифру. У 2025 році ймовірний дохід складе 12 мільярдів доларів, а до кінця десятиліття аж 50. Starlink користується перевагою першопрохідця і має колосальну перевагу у вигляді ракет Falcon 9, які є робочими конячками на ранньому етапі освоєння космосу. Багаторазові ракети здатні знизити вартість одного запуску до 20 мільйонів доларів у порівнянні зі 150 мільйонами для традиційних ракет. Більше того, коли потужний Starship вступить в експлуатацію, SpaceX може запускати навіть кілька сотень супутників одночасно. Звичайно, китайці також намагаються створити власний проект багаторазової ракети, але поки що жоден з проектів не досяг успіху. Під час останнього випробування ракета Tianlong 3 Space Pioneer розбилася в горах поблизу міста Гуньї.
Китай, швидше за все, зрештою надолужить втрачене, але експерти припускають, що на даний момент він відстає від американської SpaceX на 5-10 років. Однак виникає питання, чому Пекін прагне повалити домінування Starlink? Низька навколоземна орбіта ННО стає одним із найбільш затребуваних просторів, на які безпосередньо впливає людина. Мова йде про простір на висоті від 200 до 2000 кілометрів над поверхнею Землі. Завдяки цьому супутники знаходяться відносно близько, а отже є дешевими і легкодоступними. Більше того, близька відстань забезпечує низьку затримку передачі даних, наприклад, інтернету, а також гарантує вищу роздільну здатність спостереження за Землею порівняно з більш віддаленими орбітами МЕО та ГЕО, тобто 36 тисяч кілометрів над Землею. Орбіта навколо всієї планети, включаючи з геополітичної точки зору територію суперників, надає колосальні переваги. Спостереження, розвідка, комунікація, а з технологічним прогресом потенційно навіть військові. З цієї причини ННО стає новою сферою суперництва, що нагадує зіткнення дослідників кілька століть тому, а простір обмежений. Вже зараз на ННО знаходиться 11 тисяч супутників, з яких 8 тисяч – це Starlink. У найближчі 10-20 років їхня кількість може зрости до 100 тисяч, що викликає занепокоєння щодо так званого синдрому Кеслера, коли надлишок орбітального сміття призводить до каскадних зіткнень і загрожує всій орбіті. Тому ННО працює дещо за принципом «хто перший прийшов, той і обслуговується». Кінцева мета – знайти якомога більше орбітальних слотів, сказав Чайтанья Гірі, експерт з космічних технологій з індійської Observer Research Foundation. Однак, насправді, поки що тільки Ілон Маск змагається сам із собою. SpaceX вже запустила понад 40% усіх супутників з часів супутника. Теоретично мова йде переважно про цивільне застосування, надання широкосмугового інтернету або космічного спостереження. Однак на практиці ніхто не має ілюзії, що військове застосування також стоїть на кону. Як показала Україна. Американський аналітичний центр RAND опублікував цього року дослідження, яке показує, що Комуністична партія Китаю розглядає Starlink як інструмент військової сили, що є додатковим стимулом для стратегії уряду щодо розвитку власних можливостей. Роль Starlink у забезпеченні зв'язку українських військ, які борються з російською інвазією, підтвердила їх точку зору. Відмінна робота супутників Starlink у російсько-українському конфлікті безсумнівно спонукає США та західні країни широко використовувати Starlink у потенційних військових операціях в Азії.
Йдеться у вересневій статті, написаній спільно вченими з Інженерного університету Народно-визвольної армії. Starlink вже здатний визначати долю битв, а можливо навіть воєн. У своїй біографії Ілона Маска Волтер Айзексон розповідає історію, коли українці планували атаку на російський Чорноморський флот у Криму. Українські військові мали намір відправити 6 морських дронів із вибухівкою і керувати ними за допомогою системи Starlink. Однак, як пише Айзексон, українці не знали, що Маск вирішив не активувати покриття Starlink біля берегів Криму. Коли військові дізналися про це, Маск почав отримувати шалені дзвінки та повідомлення з проханням увімкнути сигнал. Однак Маск відмовився. Без підключення до Starlink Україна була змушена відмовитися від операції. Тому Китайська імперія знає, що в разі війни за Тайвань вона повинна мати власну супутникову систему за зразком Starlink. І хоча китайці тільки почали відправляти супутники на низьку навколоземну орбіту, вже є припущення, що вони можуть мати подвійне призначення. Пекін використовував свої найпотужніші ракети Long March 5B для запуску лише 10 супутників. Це може свідчити про те, що китайські супутники оснащені не тільки комунікаційними технологіями. Але технологія позатериторіального охоплення також є ідеальним мотивом, що вписується в стратегію Китаю щодо розширення впливу в країнах глобального півдня. Це навіть має свою назву – цифровий шовковий шлях, як цифрова гілка BRI. Starlink подолав бар'єр у 6 мільйонів передплатників у травні цього року, але це все ще крапля в морі мільярдів людей, які досі не мають доступу до інтернету. Переважна більшість з яких є мешканцями глобального півдня, які часто живуть у важкодоступних районах. Китай, безумовно, був би радий підключити цих людей до інтернету, але, звичайно, не безкоштовно. Оплатою могли б бути державні ресурси, сировина, інфраструктура, територія, модель, яка також працює зараз. Більше того, інтернет-провайдер у такій моделі міг би також нав'язувати свою соціальну модель, обмежуючи доступ до певного контенту, незручного для Пекіна, і формуючи сприйняття цих суспільств, а це вже потужна влада. Китайське космічне агентство вже підписало 117 угод про космічне співробітництво з 37 країнами та 4 міжнародними організаціями, і на цьому воно, безумовно, не зупиниться. Однак насправді Пекін дуже далекий від цієї мети, а Starlink займає простір у ННО. Більше того, китайці навіть не посідають друге місце. Другий – це франко-британо-індійський OneWeb, який експлуатує французька компанія Eutelsat і має флот із 648 супутників. Тим часом канадська Telesat розробляє проект Lightspeed, який передбачатиме 200 супутників.
Джеф Безос також долучився до гонки, нещодавно запустивши перші 27 супутників проєкту «Куйпер». План передбачає розміщення значної кількості супутників 3200 на низькій навколоземній орбіті. Однак це ж ніяк не означає, що тільки в Китаї фінансування надходить через урядові канали. Насправді кожен з цих проєктів так чи інакше субсидується урядом. Starlink вже має діючий бізнес, але він значною мірою залежить від урядових контрактів. Основними акціонерами Eutelsat, крім індійської Bharti Enterprises, є уряди Франції та Великої Британії. Telesat розпочала свою діяльність завдяки позиції від канадського уряду на суму понад 1,5 мільярди доларів. Європейський Союз також визнає важливість власної мегаконстеляції зв'язку і в листопаді минулого року обрав консорціум для створення європейської мегаконстеляції «Айріс». «Айріс» є важливою опорою нашої стійкості, написав у Твіттер Крістоф Грюдлер, член комітету з питань промисловості Європейського парламенту. Нам це потрібно швидко. Айріс має стати стратегічною відповіддю ЄС на домінування Starlink. Вона працюватиме в значно меншому масштабі – 290 супутників, але з більшим акцентом на суверенітет і безпеку. Проект реалізує консорціум SpaceRISE на чолі з Eutelsat, іспанською Hispasat і люксембурзькою SES. Вартість контракту перевищує 10 мільярдів євро. Американці розробляють щось подібне – Proliferated Warfighter Space Architecture, що розробляється Агентством космічного розвитку, підрозділом Міністерства оборони. В кінцевому підсумку буде складатися з сотень супутників, інтегрованих з оборонними системами США та їх союзників. Мета – безперебійний зв'язок, а також відстеження ворожих ракет, включаючи гіперзвукові. Транш 1 включає контакти з Lockheed, Northrop і SpaceX. Інші європейські країни, включаючи Німеччину, Великобританію та Італію, також розглядають можливість створення власних національних супутникових груп. Китай може мати великі амбіції та мільярди доларів державної підтримки, але сьогодні він не є лідером у низьких орбітах. І хоча гонка за ННО тільки почалася, Starlink вже досяг в буквальному сенсі космічної переваги. Кожен місяць затримки означає сотні нових Starlinks на все більш переповненій орбіті. У ННО триває гонка за вплив, контроль і владу. І хоча Пекін розпочав довгий марш, поки що він дивиться на спину Маска. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, за можливості ставайте нашими спонсорами та донейтерами.